Мої вітання, шановні слухачі. В студії для вас у цій порі працює Ірина Телька. Це програма «Актуальне інтерв'ю». І гостем нашої програми сьогодні є Галина Миронівна Нагірняк, головний державний інспектор Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Мої вітання.
Вітання, пані Ірина, вітання і також нашим слухачам.
Сьогодні ми будемо говорити про мобінг або цькування працівника з боку його колег. Не так давно це поняття увійшло, скажімо так, в трудові відносини, і народні депутати 2 роки тому навіть ухвалили відповідне законодавство.
Законодавчу базу.
Пані Галино, з одного боку, для мене, от я коли розмірковувала над цією темою перед етером, доволі дивно те, що взагалі виникла необхідність вести таке поняття в офіційні трудові відносини, бо я не можу собі уявити, що між дорослими людьми виникають настільки от форми, скажімо так, цькування, що потребують законодавчого захисту. Ви працюєте в сфері, в службі з питань праці, напевно, що ви фіксуєте для себе такі речі. Чи справді має місце статистика і от прояви таких от, ну, неправильних трудових відносин серед дорослих людей? Це ж не підлітки, які не розуміють там, що таке добро, що таке зло, і питання моралі в них, скажімо так, десь ну, ще поки що формується. От з вашої практики повсякденної, чи фіксуєте ви для себе такі речі?
Цікаве запитання, дякую. Перш за все, питання не до того, наскільки роботодавець чи його підлеглі дорослі, бо в глибині душі всі ми діти, а питання, наскільки ділова етика на підприємстві присутня, взаєморозуміння, взаємоповага один до одного, до колег, і, перш за все, бажання добросовісно виконувати свої трудові обов'язки. Дуже часто ми фіксуємо це на практиці з огляду на безліч звернень до нашої структури, як до відповідного органу, який реалізовує державну політику щодо нагляду, контролю в галузі дотримання трудового законодавства. І для вашої уваги і уваги шановних слухачів я хочу зосередити їхню увагу на визначенні, що таке є поняття мобінгу. Хочу визначення Процитувати з Кодексу законів про працю. З 1 грудня 2022 року Кодекс законів про працю долучено новою статтею, це стаття 2 прим. 2, яка звучить дослівно. Мобінг визначається як систематичні, повторювальні, тривалі, умисні дії або бездіяльність роботодавця, окремих працівників або групи працівників трудового колективу, які спрямовані на приниження честі та гідності працівника, його ділової репутації, у тому числі з метою набуття, зміни або припинення ним трудових прав та обов'язків, що проявляється у формі психологічного чи економічного тиску, зокрема із застосуванням засобів електронних комунікацій, створення стосовно працівника напруженої, ворожої, образливої атмосфери, у тому числі такої, що змушує його недооцінювати свою професійну придатність. І цією ж статтею передбачено форми мобінгу. Це створення стосовно працівника напруженої, ворожої, образливої атмосфери. До чого я веду? Це може проявлятися в погрозах, висміюваннях, це більш зачіпає
Персональні, напевно, що.
психоемоційне становище працівника, тобто його душевну рівновагу, бо зневажливі зауваження, якщо вони взагалі неприйнятні на робочому місці, а не обґрунтовані, це, звичайно, ранить як самооцінку, так і психологічно впливає на продуктивність праці цього працівника. І він в дисбалансі
Просто, напевно, що не здатний навіть виконувати нормально свої робочі обов'язки.
якісно.
Якісно.
І це також безпідставне негативне виокремлення працівника із колективу або його ізоляція. От щодо практики, в зверненні ми часто зустрічалися, бо ми живемо в сфері діджиталізації, і було, скажімо так, соціальні мережі в Viber-групі корпоративна група. І свідомо певною групою адміністраторів цієї групи не долучено було нашого заявника. І в цій Viber-групі керівництвом доводились певні поточні показники до виконання. І, ну, скажімо так, чи та чи інша нарада зазначалась о котрій годині, не будучи належним чином проінформованим, бо він не був долучений до цієї групи, він був, скажімо так, виокремлений з соціуму, І він не володів ситуацією, він запізнювався на ту нараду або навіть не приходив, бо не знав про її існування, не виконував поставлених показників, бо йому взагалі не було доведено до неї.
Угу.
І тим самим його свідомо виокремили з трудового колективу, не включивши в цю групу.
Групу. Тобто виходить, що не обов'язково ось цей мобінг повинен проявлятися у формі словесній, скажімо, там, приниження, так?
Так.
Це навіть така елементарна річ, як та,
Електронних комунікацій застосовуючи. Так.
що тебе просто вилучили з якоїсь групи комунікації, та, свідомо.
Свідомо, власне, що це свідомо. Далі це зустрічається нерівність можливостей для навчання та кар'єрного росту. Певні працівники систематично направляються на курси підвищення кваліфікації або ті чи інші тренінги, а поряд з тим не менш достойні колеги їм не запропонують, скажімо так, ці умови, і в них нема такого кар'єрного росту, бо, як то кажуть, вік живи, вік учись.
Угу. Так.
І це також можна розцінювати як прояви мобінгу. Наступною формою може бути нерівна оплата праці за працю рівної цінності, яка виконується працівниками однакової кваліфікації. Хочу акцентувати увагу, тут визначальне однакова кваліфікація, однаковий посадовий оклад. Бо якщо різна кваліфікація і різні посадові оклади, та апріорі вже підрозумівається диференціація в оплаті праці.
Угу.
А якщо
Так доволі часто, не доволі часто, а раніше так було по відношенню до жінок. Тобто жінок чомусь частіше сприймали як працівниць, які в силу там, вони зайняті, бо материнство, там, сім'я, якісь.
берегиня очага? <laughs>
Так. І от, власне, оця диференціація праці могла покладатися, ну, могла проявлятися, власне, там, де жінки були присутні як працівниці.
Ну, ви влучно це зауважили, бо і надалі буває, спостерігається така тенденція, що на керівних посадах зазвичай привикли, скажімо так, бачити чоловіків.
Угу.
Хоча у нашій організації у нас керівник жінка і дуже влучно з цим справляється. <laughs> Тому не будемо піднімати питання гендерної нерівності, хоч вона і надалі присутня, але це питання іншої <laughs> нашої програми, бо дискримінація на робочому місці щодо статевої приналежності також наявна і Україні і суб'єктів господарювання.
Угу. Пані Галино, скажіть, будь ласка, чи зустрічались вам в практиці такі звернення, зокрема, ну, раз ми зачепили тему жіноцтва, бо теж, ну, найчастіше, мені так здається, може я не права, бувають жінки об'єктом таких сексуальних, скажімо так, не то що насмішок, але воно буває в доволі завуальованій формі, не в прямій, не відкритій, а в завуальованій, але що під собою розуміє, що так, що от там, якщо твій керівник і він робить тобі певні зауваження, що це абсолютно не компліменти, а це от є певні прояви такої сексуальної зацікавленості, і що це може теж впливати на психоемоційний стан жінки, яка не може якісно виконувати покладені на неї функції.
Домагань, так. Ну, скажімо так, сексуальний мобінг – це одна із форм мобінгу. І сексуальний мобінг – це сексуальне домагання є особливою формою даного явища. А у випадку групи може бути різновидом дискримінаційного мобінгу, де проявлення зацікавленості протилежною статтю або тією самою статтю, залежно від преференції, не зустрічається схваленням.
Угу.
Ну, ми говоримо про меншини.
Угу.
Тому також, якщо це явище, як ви кажете, завуальоване, але присутнє, з цим треба боротися, бо це не місце при здорових, нормальних трудових відносинах.
До речі, у цьому ж контексті, чи є звернення, чи фіксували ви коли звернення з боку чоловіків? Бо дуже часто жінки бувають керівниками і власними керівниками, і вони можуть теж по відношенню до своїх підлеглих <laughs> колег-чоловіків.
Ну, це, напевно, ну, не будемо вдаватися в психологію і згадувати службовий роман, <laughs> але чоловіки, як на мене, вони сильна стать, і вони не опускаються до того рівня, щоб написати кляузу на керівника жінку.
Мені просто чисто цікаво для <laughs> статистики.
Вони вище з цього стоять. Ну, в нас не зустрічалися, хоча це не дає гарантії, що по інших областях такі явища присутні.
А які, скажімо так, серед усіх видів мобінгу, які існують, чи є якісь такі найбільш типові виражені, які присутні, зокрема, для Львівщини, і те, що ви фіксуєте найчастіше?
Ну, хочу зазначити, що не настільки важливо, чи це от дискримінація і рівні права чоловіків і жінок, як в яких галузях господарства і суб'єктах господарювання найчастіше ми фіксуємо це негативне явище. І, на жаль, хочу зазначити, це зазвичай державні установи.
Державні установи?
З іншого боку, це логічно, бо приватні Якщо це офіційна зарплата, не зазначають премій. Вони це, ну, відверто кажучи, дають в конвертах. А в державних установах, в бюджетній сфері премії і інші заохочувальні виплати – це є також складовою фонду оплати праці. І звернення щодо заниження премії складають левову частку у, власне, зверненнях щодо мобінгу. Але хотіла зосередити увагу, якщо на підприємстві є положення про оплату праці, чи положення про преміювання, чи навіть відповідний розділ в колективному договорі, де чітко обумовлено порядок застосування премій і де преміювання, і при визначенні місячного розміру премії дотримано цих понять, які заложено в цьому нормативному акті локальному для підприємстві, ми не можемо трактувати як це свідоме зменшення премії, бо було, як то кажуть, за особливі заслуги працівникові зменшено за невиконання певних показників.
Угу. Угу.
Але якщо для практики ми, хочу вам навести, було звернення на певну працівницю, відповідним наказом покладено виконання обов'язків, ну, не буду в деталі вдаватися, і в наказом передбачено додаткову оплату, і це було доплата по іншому напрямку діяльності, і поряд з тим премії колегам з її відділу надавались в розмірі 150%, а в неї надавали 100% і плюс 50% за виконання іншої роботи.
Угу.
Ну, також 150, ну, це вже була пряма дискримінація, бо вона поряд з іншими колегами виконувала, мала додаткове навантаження, а в підсумку премія була 1%.
Додатково ще виконувала. Я чому, власне, здивувалась, коли ви сказали, що державні установи, тому що, ну, попри це, мені здається, що в державних бюджетних установах працівники найбільш захищені. Ну, так, мені здається. Все-таки в нас трудове законодавство виписано у такий спосіб, що воно дуже захищає працівника. Мені здається, що є багато чи мало інструментів, якими можна послуговуватись для того, щоб себе захистити у випадку, якщо твій безпосередній керівник намагається чи навалити на тебе зайву роботу, та, і тебе лишити там преміювання, чи якимось чином впливати на тебе, використовуючи ось ці підлеглі,
Важелі впливу.
підлеглі важелі впливу.
Ну, скажімо так, Перш за все, я хочу вислів проінформований, значить озброєний. Зазвичай, ну я не можу сказати про весь загал, деякі працівники не настільки, в них правова грамотність і обізнаність, ну, нижче середнього рівня, і вони не знають про свої права, і вони, скажімо так,
Угу. Не використовують в повній мірі захист, який є, так?
на який делегувала їм держава, і вони смиренно погоджуються з тими чи іншими неправомірними діяннями роботодавця і не можуть себе належним чином захистити. Але перш за все хочу приділити увагу, що не вважається мобінгом.
Угу.
Наприклад, при цьому вимоги роботодавця щодо належного виконання працівником трудових обов'язків, зміна робочого місця, посади працівника або розміру оплати праці в порядку, встановленим законодавством, колективним або трудовим договором, не вважається мобінгом чи цькуванням. І в статті 5-1 Кодексу законів про працю передбачено гарантії працездатним громадянам, які постійно проживають на території України, правовий захист від мобінгу, цькування, дискримінації, упередженого ставлення у сфері праці, захист честі та гідності працівника під час здійснення ним трудової діяльності. Тому, знаючи свої права, можна апелювати до роботодавця і, скажімо так, захищати себе під час трудових відносин.
Пані Галино, але буває і зворотня сторона цієї медалі, так, як завжди.
Медалі. <laughs>
Є працівники, які, можливо, там в силу якихось суб'єктивних причин мають неприязнь до свого керівництва і можуть використовувати навіть цілком слушні зауваження керівника до виконання тих чи інших посадових осіб як факт начебто чи буцімто цькування і ось мобінгу. Чи можете ви, от, скажімо так, в своїй практиці, виконанні своїх посадових обов'язків, коли надаєте допомогу таким людям, що до вас звертаються, відмежовувати це? Чи це справді об'єктивні зауваження керівника до працівника, тому що він там не справляється, чи це все ж таки намагання використати оці елементи захисту для того, щоб звести рахунки з своїм керівництвом?
І, скажімо так, себе не очернити в очах керівника, що я не виконав ті чи інші поставлені цілі.
Угу.
Ну, людина по своїй природі егоїст,
<laughs> Ну, то факт.
і ми це розуміємо, що Одиниці визнають, що вони були винуваті, а більшість будуть шукати причини невиконання тих чи інших цілей. Але останню крапку ставить суд. І хотіла більше сказати про відповідальність посадових осіб при виникненні такого явища, як мобінгу. Так, відповідно до частини 3 статті 38 Кодексу законів про працю, працівник може вимагати звільнення за власним бажанням у строки, обумовлені у його заяві, якщо судом доказано, що щодо нього чинилися дії, обумовлені мобінгом. Але це має бути вже судове рішення, яке набрало законної сили.
Угу.
І цього працівника можуть звільнити за частиною 3 статті 38 КЗПП. Поряд з цими при звільненні цьому працівникові виплачується вихідна допомога в розмірі трьохкратному середньомісячної заробітної плати. Тобто, по аналогії, якщо у нас скорочують за частиною 1 статті 40 при скороченні чисельності та штату, у нас йде середньомісячна одна, тут йде аж три.
Угу.
Розумієте? Свого роду як бонус відшкодування, але якщо є судове рішення, не будемо акцентувати увагу, чи це роботодавець, чи група осіб, колег чинили до цього працівника, але якщо цей працівник був визнаний жертвою мобінгу, цей працівник має право звільнитися з робочого місця, бо йому ця атмосфера, скажімо так, є і шкідливою, і небезпечною, як і для здоров'я, тому і вимагати.
Угу. А якщо, наприклад, для цього працівника дуже важливо зберегти дане місце роботи, особливо це якщо розглядати в контексті сьогоднішньої ситуації, коли дуже великі кризові часи і пошук роботи – це велика проблема взагалі як питання працевлаштування.
Угу.
Чи може він розраховувати на, скажімо, на якусь моральну компенсацію за ось такі прояви з боку чи колег, чи керівника?
Ну, це, як то кажуть, останню крапку ставить суд, але він може розраховувати, маючи це судове рішення, роботодавець може звільнити з роботи відповідно до пункту 12 частини 1 статті 40 КЗПП з ініціативи роботодавця цього працівника, скажімо так, кривдника, який чинив мобінг по відношенню до свого колеги.
Угу.
Або навіть, скажімо так, роботодавець, керівник підприємства може звільнити начальника структурного підрозділу або, ну,
Який не відслідкував, так?
який чинив мобінг. Але певна, само собою, хотіла акцентувати увагу, Чинне законодавство покладає на роботодавця також обов'язок дотримання здорової атмосфери і недопущення мобінгу на робочому місці. Поряд з тим є і відповідно до пункту 1.2 частини першої статті 41 можна звільнити і роботодавця, якщо це є найманий працівник, з роботи, якщо він сам чинив мобінг щодо свого підлеглого. Але відповідно вже по судовому рішенню.
Це зрозуміло. Пані Галино, у нас програма добігає завершення по часу, але на завершення, я думаю, що нашій аудиторії буде цікаво дізнатись, куди, власне, звертатись, тому що ми зараз інформуємо про те, що є елементи і можливості захисту, куди реально працівники можуть звернутися, щоб отримати чи консультацію, чи захист у даному питанні.
Ну, власне, статтею, як я казала, 2 прим. 2 кодексу передбачено, що вони можуть звернутися зі скаргою до центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю, або до суду. У Львівській області це наша установа, якраз є центральним органом, але перш за все ми можемо правову оцінку надати, чи це можна трактувати як мобінг, але тільки по судовому рішенню буде зрозуміло, чи це було проявом мобінгу, чи все-таки працівник.
Угу. Ну, ви ж проводите розслідування, я правильно розумію?
Та не розслідування, у нас документальна перевірка, та, але все рівно ми наші висновки, ми надаємо відповідний припис і можемо притягнути винних осіб до адміністративної відповідальності.
Ну, скажімо так, перевірку, так? Угу.
Але звільнення з роботи це все-таки, ну, вже по судовому рішенню.
Угу. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, як вас можна знайти? В соціальних мережах ви присутні? Бо люди зараз активно користуються соціальними мережами. Можливо, сторінка є, куди би можна було написати.
Ну, у нас є сайт.
Зазвичай я знаю, що це бажання анонімно, ну, от, зв'язатися, щоб там якось про себе не заявити, що ось є така ситуація.
Ну, <laughs>
Бо люди бояться, що ще більше тиск буде і завершиться це звільненням для працівника.
у нас є сайт Західного міжрегіонального управління Державної служби. Загуглити, там є всі контакти, можна особисто підійти на особистий прийом по вулиці Валова, 31, другий поверх. Можна написати Звернення на Телеграм. Щоб було ефективніше, є в нас навіть мобільний телефон, інтерактивний інспектор, також послуга. І по мобільному телефону відповідний кваліфікований спеціаліст вас проконсультує з цього чи іншого питання вже сьогодні і негайно.
Чи можете ви його озвучити?
На сайті є в нас телефон, бо дослівно цифри <laughs> в пам'яті не тримаються, як є і стаціонарний, так і мобільний. Дивіться, комунікуйте кожен день. Ми надаємо консультації в робочий день з 8 до 17.
Дякую. Дуже дякую вам за цю інформацію. Ну і я для себе зрозуміла, що ця проблема є дуже актуальною, бо ви зауважили, що є чимало звернень. Чесно кажучи, для мене це, ну, до певної міри навіть своєрідне відкриття, бо я думала, що це навіть законодавство ухвалене просто для того, щоб наше законодавство було адаптовано до європейських стандартів. Але, виявляється, це має під собою ще й основу. Тобто таких фактів дуже багато. Ну і, звісно, ну, те, що це найбільше притаманно державним та бюджетним установам, це дуже, скажімо так, неприємна ситуація, бо, ну, це люди, які надають публічні послуги в сфері публічного менеджменту, і якраз там мав би бути найкращий сервіс. Ну, я думаю, що ось такі програми допоможуть ситуацію бодай трішки вирівняти, власне, і люди будуть поінформовані, а у разі необхідності будуть знати, до кого звернутися. Дякую вам за...
І дякую вам, що запросили.
Нашим глядачам і слухачам нагадую, що гостем сьогоднішньої програми «Актуальне інтерв'ю» була Галина Нагірняк, головний державний інспектор Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Якщо є ще теми цікаві до обговорення, що потрібно поінформувати наших слухачів, будемо раді вас бачити.
Дякую за запрошення, обов'язково.